Всім привіт, дівчата! Сьогодні запрошую вас погуляти зі мною по магазинам, подивитися на різдвяні колекції і, можливо, щось придивитись для новорічних подаруночків. Поїхали!
Почнемо з Chanel. Їхня колекція косметики новорічна, різдвяна, точніше, з'явилася досить давно. Мене дуже зацікавив лак для нігтів у відтінку сто шістдесят сім, зараз до нього перейдемо. Ось він ближче, називається «Білий шовк». Раніше я думала, хто купує ці дорогущі лаки. Мабуть, ті, хто відмовився від гель-лаку, і тепер я на їх місці. А що стосується хайлайтеру, неймовірної краси хайлайтер, але він шимерний, не на кожен день і навіть не на кожен вечір, ну, на різдвяну ніч, на Новий рік, можливо, на якесь паті, але а, ну, для моєї колекції це буде просто тягар. А, дуже сподобалися ці помади, кейсики просто з кнопочкою, це те, що необхідно. Мені дуже сподобався цей кейсик. І з чотирьох помад одна помада в моєму відтінку, ось я її показую ближче, дуже сподобалась. Тіні на любителя, така холодненька гама, також дуже-дуже блискучі.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last.
Та сама колекція, але в іншому магазині.
Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast.
І лак ближче показую, замовлю його, коли на нього будуть скидочки.
Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back.
Ближче до вихідних мають бути скидки.
What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you
Випадково проходила мимо корнера Estee Lauder і дивіться, що побачила. Не бачила на сайті таку палеточку, але це також новинка, трошки їй тут мізки звернули на стенді. Дуже така симпатична, незвичайна. Мені подобаються великі оці круглі зеркала і круглі палеточки. Це щось нове, тому що у мене жодної круглої палетки для очей немає. Я була в двох Дугласах і в двох Сефорах. Не побачила всього, що хотіла побачити від Givenchy, а особливо ось цю чорну помаду, хотіла дуже її протестувати, точніше помаду бальзам. Дуже мені хотілося. Все, що є, це три помади і шість ось таких кремових помад. В мене з велветової серії зовсім не складається, тому я їх навіть не тестувала. Якщо пам'ятаєте, в мене було декілька і всі вони відправились просто на смітник. А що стосується цих помад, вони дійсно прикольні, дві з них ось свотчики. Обидва дуже носибельні такі відтіночки, дуже прикольні. Нюдовий протестувати не вдалося, бо там немає зовсім, зовсім нічого не залишилося. Її вже затестували. Ось такий червоненький кейсик.
Наступний рік буде зеленого дерев'яного дракона, і мені здається, Герлен краще всіх оформили свої подарункові набори, краще всіх підійшли до оформлення самої декоративної косметики. Дуже мені сподобалось усе, що я від них побачила, але побачила не все, що хотіла, а саме новорічної колекції, на жаль, в жодній Сефорі, в жодному Дугласі немає. Можливо, в окремих корнерах від Герлен вони будуть, але наразі ні. Ось так усе виглядає з цієї новорічної колекції. Зелененьке таке, дуже-дуже все гарно, дуже. І ось такі корнери насправді в торгових центрах. З новинок нічого. Ось така теракота мені приглянулася, мені здається, саме на неї мені треба змінити свою теракоту, дуже гарна.
Ну, хоча б визначилася з відтінком теракоти, яку буду заміняти. Ось така в мене дуже-дуже старенька, я вже навіть не хочу перевіряти бачкод, бо я точно знаю, що вийшов. А строк придатності у моєї теракоти, бачите, дуже багато я її вже використала, просто безмежно багато, треба замінити і буду міняти на ту, котру вам показала.
Заходимо в інший магазин, а точніше в Дуглас. І тут з Герлен трошки-трошки краще, дещо є з новиночок. Мені здається, навіть те, що вийшло в цьому році. Йдемо, йдемо, йдемо. Анастасія Беверлі Хіллз, доволі великий корнер, до речі. Один із найбільших корнерів Анастасії, що я бачила в Варшаві. І ось ми дійшли, власне, до Герлен. Як бачите, метеоритів також немає. Але є ось куточок такий з новинками, як з дитячого набору підводка. І цікаві такі тіні. Написано, що новинка, але це не різдвяний набір, не різдвяна колекція.
Мені здається, що новорічні метеорити дуже-дуже носибельні. В мене є ось такі у відтінку два, і я би їх з задоволенням замінила, тому що там лімітоване упакування, дуже-дуже гарне. І метеорити – це такий особливий для мене продукт, я би їх замінила, але поки що я їх не знаходжу, можливо, знайду онлайн. Мені здається, дуже схожий відтіночок, тоді б я від цих позбавилася, а ті собі купила.
Пропоную трошки подивитися ще інші корнери. Мене цікавила Huda Beauty, мені цікаво було, що у них за новенька палеточка вийшла. Ось так вона виглядає, таке собі оформлення, не вау, було і краще, але палетка дуже цікава, на мій погляд. В неї такі відтінки, як я люблю. Все таке біля фіолетово-коричневе, насичений чорний, матові дуже гарні відтінки і, звичайно ж, оцей. Він мені найбільше сподобався. Мені здається, в мене такий від Armani був колись рідкий. А що стосується Too Faced, підійшла до корнеру з оцими ось бальзамчиками, і дивіться, що знайшла. Є Lip Injection, котрий теоретично має не сушити губи, тобто він саме з бальзамом, а саме зі зволоженням, тому що всі мої три Lip Injection, вони дуже сушать губи. Після того, як я їх наношу, мені треба досить добре зволожувати губи. І є надія, що з тим бальзамчиком вони сохнути не будуть. Далі такі невеличкі наборчики, до речі, вони в нас є в Сильна Б'юті за набагато більш вигідною ціною, в два рази дешевше вони в Україні наразі, ніж в Польщі. Отакий з підводкою також є в наявності від Clinique. Мені здається, оця туш від Clinique, до речі, найпопулярніша, якщо такий повсякденний ефект. І, до речі, якщо вечірній макіяж, то вау-ефект робить ось ця туш. В корнері Шарлотти Тілбері ніяких змін, нічого новенького я не знайшла. Хіба що раніше я не бачила ось цієї палеточки, вона є в двох відтінках. Ось такий і більш світлий, але дуже рожевий хайлайтер. Мені здається, не підійде на повсякденній основі. Що тут ще для брів дещо? Те, що я ще не тестила, те, що собі не купувала, але такого, щоб дуже зацікавило, нічого не знайшла. Єдиний наборчик тут у нас стоїть, дивіться, Exchanger Eye. А тут у нас олівчик і палетка. До речі, в мене така палетка є.
В мене є палетка Exchanger Eye окремо, і якщо минулого року вона для мене була така дуже-дуже цікава, дуже прикольна, тому що тут ось такі брилянтики були, то наразі дуже багато є аналогів у цієї палетки, в тому числі палетка від Yves Saint Laurent, дуже мені сподобалась.
Ось, до речі, та сама палетка, оформлення дуже-дуже гарне. І відтінки на кожен день, мені здається, навіть краще підійдуть, ніж у Шарлотти Тілбері. Формула схожа, щось між Шарлоттою Тілбері і Том Форд. Бачите, ті самі брильянтики, тільки ще більш на такій цікавій основі.
Відтінок, до речі, сто. У цієї палетки дуже сподобались, прям дуже. Новинка, до речі, але це також не різдвяна колекція. Ось так виглядає насправді різдвяна колекція. І що? І її також в Польщі нема. А, до речі, ось цей адвент-календар найцікавіший із всіх люксових адвент-календарів, що я бачила в цьому році. Найцікавіший, і мені здається, він не по ціні найдорожчий, а по наповненню найдорожчий, а по ціні, що Dior, що Yves Saint Laurent, що Chanel, вони коштують всі як крило літака якогось. З цікавинок набори від Dior. Кожного року вони дуже цікаві і дуже-дуже вигідні. Я, до речі, кожного року собі щось купувала. В минулому році і в цьому році нічого не купую, тому що скорочую свою колекцію. Але взагалі, як на подарунок і собі, коханій, <laughs> і комусь із близьких, дуже-дуже класно. Новорічна колекція невеличка, її, на жаль, ніде нема. Навіть ось цих рум'ян нема, вони дуже популярні, хотіла їх спробувати, затестити, вам показати. Але, бачите, затестити ніде і нічого. Ось такі справи з Dior цього року. Не знаю, якось цього року вони а, нічого нам не показали. Може, це тільки в Польщі, а може ще десь, не знаю. Якийсь такий цікавенький лак, але потім я розгледіла, що він з блискітками. Блискітки мені не дуже подобаються наразі. Моє улюблене масло для кутикули. А, нічого цікавого від Dior показати не можу. У Tom Ford ось така, як в куточку справа, палетка і хайлайтер повинні були вийти, але, як бачите, нічого такого немає. Такий лисенький корнер, я б сказала. До речі, Tom Ford представлений в Польщі тільки в Дугласі, в Сефорі чомусь не продається. Hourglass дуже красиві палетки, особливо ось ця з медузою мені сподобалась. Я просто в неї закохалась, але ні, я більше не поведуся на це, бо в мене є трієчка. Зараз вам покажу і розкажу. Дуже сподобалось.
Цього року я не поведуся, бо минулого року купила собі ось таку палетку трієчку і користуюся лише одним відтінком. Тому величезну таку палетку купувати точно не буду, але якщо ви давно хотіли спробувати різні продукти від Hourglass, то можна придивитися, тому що це дешевше, ніж купити шість окремих продуктів.
Ну що ж, дівчата, на цьому все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео, чи знімати ще такі формати. І побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!